Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молюся вервицю за навернення грішників, за навернення Росії, за душі в чистилищі, за прощення наших гріхів, за мир і спокій на Україні і цілому світі, за закінчення війни, за Божу благословення і здоров'я наших воїнів і повернення додому живими, за наші намірення. Нехай славиться, прославляється і благословляється пресвяте і непорочне зачаття Пречистої Діви Марії, неустанної помочі. О Маріє, Мати Божа, неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих у наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія нам помагала, Марія нам хоче помогти, Марія нам може помогти, Марія нам поможе. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О Маріє, Мати Божа, неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих в наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія нам помагала, Марія нам хоче помогти, Марія нам може помогти, Марія нам поможе. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О Маріє, Мати Божа, неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих у наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія нам помагала, Марія нам хоче помогти, Марія нам може помогти, Марія нам допоможе. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам.
О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих в наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія нам помагала, Марія нам хоче помогти, Марія нам може помогти, Марія нам поможе. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О Маріє, Мати Божа, неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих в наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія нам помагала, Марія нам хоче помогти, Марія нам поможе. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую, Матінко Божа, за все. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую за спільну молитву.